Чудової, натхненної, благословенної середи. Мушу спішитися, слухайте, бо буквально блискавка вдарила перша тут біля нас. Гроза одна пройшла, друга йде. Літні грози, що зробиш? Слава Богу, бо то і на гриби, і на траву, і на яфини. Яфини тепер стільки, що одна діловчанка, перше я з нею поспілкувався, зробила рекорд вчора 100 з чимось літрів яфин, чорниць, набрала за один день, гірських, натуральних. Уявляєте? Сьогодні в середа, значить, вчимося від якихось людей святих або великих. Саме нині буде такий поет Джордж Гілберт. Написав чудовий гімн. Я його позичив знову ж таки, у Тіма Келлера. Він має, про це поговоримо у п'ятницю. Чудовий гімн, як спориться зі смертю християнин, як сперечається. Послухайте просто. «О, бідна смерть, де твоя сила?» Це говорить християнин. «Де древнє жало і слава та?» І смерть відповідає: «О, бідний смертний, я зуміла вбити навіть і Христа». І знову християнин: «О, бідна смерть, та ти ж програла, сама себе ти прокляла, не? Смертю смерть подолав». А вона, не здається, відповідає: «Кажи, кажи, я всіх дістала, і тебе знайде рука моя». Аж моторошно, коли я чую ці слова. Кажи, кажи, ага. І тоді християнин не здається, бо має надію. Та що б ти, смерте, не зробила, я тільки кращим стану вмить. Я буду у славі, твоя ж сила навіки щезне і згорить. І це так мене захопило. Я сьогодні, коли ми їхали в машині, то ледве стримався, слухайте, це захват просто, шалений захват від таких слів. Цей поет, слухайте, так вміло в декількох рядках зумів зобразити цей діалог, цю боротьбу. Так, смерть має силу. Так, через неї сумно. Так, через неї лячно. Але все рівно настане момент, що просто навіки щезне і згорить. Твоя сила в один момент навіки щезне і згорить. Тепер ти маєш владу, так, тепер ти щось поробиш. Але ти зламана. Так, ти вбила Христа, але Він своєю смертю тебе, смертенько, здолав. Вже подоланий. І тому, коли я з Христом помираю, то я з Христом і житиму. Фантастика. Коли ти маєш цю надію, коли ти маєш це знання, коли ти знаєш цю силу, то можеш вистояти перед будь-якою трудністю. Можеш вистояти перед будь-яким натиском. Фантастика.
Слухайте, тримаємося цієї надії. Ці слова зачитуємо кожен раз на кожному похороні для того, аби не дозволити сумові, ні, сумуванню, тій печаль нас захопити повністю. Це завжди буде сумно. Смерть — це завжди буде прикро. Однак, коли ми маємо надію, то ми можемо смерті сміятися. Коли ми маємо надію через Ісуса Христа, через Його відкуплення, ми можемо смерть висміювати. Давайте на завершення зачитаю цей вірш просто, а ви самі зрозумієте, де смерть, де християнин. І нехай Джордж Гілберт цими словами вас благословить. О, бідна смерть, де твоя сила? Де древнє жало і слава та? О, бідний смертний, я зуміла вбити навіть і Христа. О, бідна смерть, та ти ж програла, сама себе ти прокляла. Кажи, кажи, я всіх дістала, й тебе знайде рука моя. Та щоб ти смерти не зробила, я тільки кращим стану вмить. Я буду у славі, твоя ж сила навіки щезне і згорить. Ха-ха. Тримаємося цієї надії, тоді будемо справді зрушувати гори. І справді зникне такий тотальний, всеохоплюючий страх перед смертю, який не дає жити. Живіть. І нехай вашим життям буде Христос, тоді ніяка смерть вас не здолає і ніяка смерть вас не злякає. Хіба трошки. Ха. Майтеся файно. Мир вам у надії.